Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – порівняння предметів за довжиною, шириною і висотою. Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Розпочнемо ми свій урок з усного рахунку. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок. Скажіть, що знаходиться ближче, а що далі? На першому малюнку ближче знаходиться автомобіль, а далі знаходиться будинок. Розгляньте другий малюнок. Скажіть, хто знаходиться на другому малюнку ближче, а хто знаходиться далі? Ближче знаходиться хлопчик, а далі знаходиться дівчинка. Наступний малюнок. Що знаходиться ближче, що знаходиться далі? Ближче на малюнку зображено м'ячик, а далі на малюнку зображено літак. Розгляньте, будь ласка, наступний малюнок. Що на галявині знаходиться ближче, а що знаходиться далі? На лісовій галявині ближче росте грибочок, а далі росте червона квітка. Зараз, дітки, я пропоную вам відкрити наш друкований зошит, сторінка 4, і виконати завдання друге. Напиши за зразком похилі і прямі палички. Зверніть, будь ласка, увагу, спочатку ми бачимо зразочок. Похилу паличку ми будемо починати писати з лівого нижнього куточка, пишемо її через всю клітиночку до правого верхнього куточка. Потім із правого верхнього куточка опускаємо вниз пряму паличку. Знову з лівого нижнього кутка до правого верхнього кутка пишемо похилу паличку, а від правого верхнього кутка вниз опускаємо пряму паличку. Наведіть, будь ласка, те, що вам подано біля зразочка, і потім так само самостійно пропишіть палички до кінця робочого рядка. Для зручності виконання цього завдання ставте відео на паузу.
Я сподіваюся, діти, ви впоралися із цим завданням, а ми рухаємось далі. Я пропоную вам разом зі мною попрацювати у підручнику на сторінці 8 і розглянути завдання перше. Подивіться на малюнок. Кого ми бачимо на малюнку? Тварин. Яких саме тварин ми бачимо на малюнку? Давайте їх назвемо. Лисичка, зайчик, качечка і чапля. Скільки тваринок зображено на малюнку? Порахуємо їх. 1, 2, 3, 4. 4 тваринки зображено на малюнку. У кого із цих тваринок довші вуха? Довші вуха у зайчика. У кого із цих тваринок довший хвіст? Подивіться уважно. Довший хвіст у лисички, так, тому що у всіх інших він короткий. Подивіться іще раз на малюнок і скажіть, скільки на малюнку зображено птахів, тільки птахів. 1, 2, тобто на малюнку зображено дві пташки. У кого із цих пташок довші лапи? У качечки чи у чаплі? Так, у чаплі лапи довші. А тепер, дітки, порівняйте їх дзьобики. У кого із цих пташок довший дзьобик? У чаплі чи у качечки? Так, довший дзьобик у чаплі. Молодці. Погляньте, будь ласка, на завдання друге, сторінка 8 нашого підручника. Скажіть, що ви бачите на малюнку? На малюнку ми бачимо наш український віночок із яскравими стрічками. Так? Стрічки якого кольору у віночку найдовші? Подивіться уважно на всі стрічки і скажіть, найдовша стрічка. Найдовша стрічка, діти, блакитного кольору. Так, ви бачите, що вона дуже-дуже довга. Всі інші стрічки позакінчувалися вже, а вона ще тягнеться. Так, а тепер, діти, подивіться і знайдіть найкоротшу. Найкоротша стрічка червона. А тепер порівняйте червона і блакитна. Чи вони однакові, чи різні? Ну, звичайно, різні. Якщо червона найкоротша, то вона менша. А якщо блакитна найдовша, то вона більша. Тепер погляньте ще раз на стрічки і скажіть, якого кольору стрічка найвужча, тобто вузенька.
Подивіться, будь ласка, на всі стрічки. Найвужчою є зелена стрічечка, так, вона вузенька. А стрічки яких кольорів у нас однакові, однакової ширини, діти? Подивіться, будь ласка, на жовту стрічечку і на рожеву стрічечку. Вони мають однакову ширину. Довжини вони різної. Жовта коротше за рожеву, а рожева довше за жовту. Але ширина стрічечки однакова. Так, дякую вам за роботу, а ми рухаємось далі. Відкрийте, будь ласка, знову ж таки зошит з друкованої основи, сторінка 4, завдання перше. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Що ми бачимо у першому завданні на малюнку? Огірок, буряк і перець. Як можна назвати це одним словом? Овочі, звичайно. Нижче ми бачимо клітинки. Так в чому ж полягає наше завдання на сьогодні? Нам із вами необхідно намалювати ті самі овочі у клітиночках, але більші за розміром. Подивіться, будь ласка, уже нам зразочок буряка зобразили той самий бурячок, тільки в більших розмірах, так? Малюночок бурячка маленький, а великим намалювали буряк у клітинці. Так от, дітки, ви маєте напроти огірка в клітинці намалювати огірок простим олівцем, але набагато більшого розміру. І так само, дітки, перчик у клітинці, де знаходиться перець, намалюйте, будь ласка, той самий перець, але у більшому розмірі. Для зручності ставте відео на паузу. Я сподіваюся, діти, ви швидко впоралися з цим завданням, тому ми продовжуємо працювати далі. У підручнику на сторінці 8 розгляньте завдання третє. Перед вами на малюнку зображені будинки. Скажіть, будь ласка, одразу так глянувши на них, чи однакові ці будинки? Ні, не однакові. Давайте розберемо, в чому ж їх різниця. Подивіться на малюнок і скажіть, який будинок найвищий? Ось останній будинок, він найвищий, так, діти? Він дуже-дуже високий. Тепер, дітки, розгляньте іще раз ці будиночки і знайдіть будиночок, який найнижчий.
Ось він, найнижчий будиночок. Так. А тепер, дітки, скажіть, будь ласка, а чи є на цьому малюнку будинки однакової висоти? І якщо є, то покажіть їх, де вони? Ось, правильно, дітки, перший і третій будинок, вони нібито брати-близнюки, вони однакової висоти, не більше, не вище, не нижче. Тому про них і кажуть, що вони однакової висоти. Рухаємося далі. Закріпимо набуті знання у зошиті. Сторінка 4, завдання 3. Погляньте, будь ласка, на малюночки. У нашому зошиті також зображені будинки. Але яке ж завдання ми маємо з вами виконати? Нам необхідно взяти олівець зеленого кольору, знайти найвищий будинок на вашому малюнку і зафарбувати його дах. Дітки, скажіть, будь ласка, який це будинок буде найвищий? Ось він, так. Ось в цьому будиночку, дітки, зафарбовуємо дах зеленим кольором. Тепер беремо олівець жовтого кольору, шукаємо найнижчий будиночок і зафарбовуємо його дах. Який будиночок найнижчий? Правильно, дітки, ось найнижчий будиночок. Візьміть, будь ласка, жовтим кольором, зафарбуйте його дах. Молодці. А тепер знайдіть, чи є однакової висоти будинки. Звичайно, є. Ось перший і третій. Обведіть їх, будь ласка, простим олівцем. Так. А тепер скажемо, що є в нашому малюнку два однакових будиночки. Є будиночок, який найнижчий за всіх, і є будиночок, який найвищий за всіх. Молодці! Я думаю, ви впоралися з цим завданням із легкістю, тому працюємо далі. Сторіночка 4 друкованого зошиту, завдання 4. Перед вами на малюнку зображені гудзики. Навіщо нам гудзики? Щоб пришивати на одяг і застібувати його. Так, нам з вами необхідно знайти найбільший гудзик і поставити біля нього ось таку галочку. Подивіться, дітки, який гудзик найбільший. Перший, правильно. Поставте біля нього, будь ласка, галочку простим олівцем. А тепер роздивіться всі гудзики і знайдіть однакові. Є однакові гудзики? Звичайно, є однакові гудзики. От візьміть, будь ласка, любий олівець, який вам до вподоби, але одним олівцем зафарбуйте однакові гудзики одним кольором. Для зручності зупиняйте відео.
Я сподіваюся, ви вже розфарбували свої яскраві гудзики, і ми можемо продовжувати працювати далі. Зараз, діти, я пропоную вам додаткове завдання, яке ви виконаєте самостійно. Воно знаходиться в друкованому зошиті на сторінці 55. Це завдання під номером 5. Подивіться, будь ласка, на екран. Перед вами є фігури. У кожному ряду зафарбуй найбільшу фігуру жовтим кольором, а найменшу фігуру зеленим кольором. Подивіться, будь ласка, в першому ряді. Знайдіть найбільшу фігуру. Де вона? Ось вона, четверта. Її потрібно зафарбувати жовтим кольором. А тепер шукаємо в першому ряді фігуру, яка найменша. Ось вона на першому місці. Її потрібно зафарбувати у зелений колір. Розглянемо другий рядочок. Шукаємо серед фігур найбільшу. Ось вона на другому місці. Вона має бути розфарбована у жовтий колір. А тепер, дітки, в другому ряді шукаємо фігуру найменшу. Ось вона. Її ми зафарбуємо у зелений колір. І переходимо до третього рядочка. Знайдіть, будь ласка, у третьому рядочку найбільшу фігуру. Ось вона на першому місці. Вона в нас буде зафарбована жовтим олівцем. А тепер, дітки, шукаємо найменшу фігуру. Ось вона поряд стоїть на другому місці. Її ми зафарбуємо зеленим кольором. Будь ласка, під час виконання цього завдання зупиняйте відео. Я сподіваюся, ви виконали самостійно це завдання. А наостанок я хочу, щоб ви, дітки, обрали потрібну цеглинку із тим настроєм, який залишився у вас після уроку. Якщо вам все дуже сподобалось, це зелена цеглинка. Якщо вам сподобалось на уроці, це жовта цеглинка. Якщо вам не сподобалось на уроці, це цеглинка червоного кольору. А я дякую вам за вашу роботу, за увагу на уроці і прощаюся з вами до нових зустрічей.